Всім привіт! З вами Молода Ферма! <laughs> Ну що, у нас уже сьогодні третій фінальний день нашого будівництва. Е, спочатку роботу я не знімала, тому що ми з чоловіком їздили шукати вікна. Ми їх знайшли, тому що багато хто писав, типа, поставте сюди вікна, поставте вікна. Ми знайшли вікна. Ось одне, ось друге, і третє.
Правильно, я. Я
І третє уже у нас, і третє у нас уже ось.
правильно?
Також у нас сьогодні поставили вже двері. Одні двері, другі і третє. Їздили також ще за оцими штуками, за шпінгалетами їздили.
Натягнем.
Ну, коротше, ми сьогодні поки все об'їздили, поки все познаходили, хлопці вже майже завершили <laughs> будівництво. Так, ну що, поки воно ще не завершене, ми з вами будемо зараз дивитися, як прикручують вікно. Уже, напевно, прикрутили. О, вже прикрутили.
Ку-ку. Язика покажи.
<laughs>
Пирожки есть? Мені, пожалуйста, пиццу.
Все. Одне вікно у нас уже прикручене. Зараз прикрутимо ще одне ось сюди.
Тільки без стіків буде.
Так. То потім познімається.
Каже, нема хліба, нема сала, бо свиня
Хай Новий год. Ні хліба, не олії, ні хуй нема надії.
Так.
Є?
Так, я думаю, тримається.
Ще ні. Сейчас буде.
Ну і також ще два зверху. Ну і сьогодні ще обшалюємо. І будівництво завершено. Якраз третій день за три дні. Потім у нас це ми вже з чоловіком самі будемо обшивати, бо хочемо поїхати в місто. Знайшли мінвату, ну не уточняли, яка там ціна і скільки вона коштує. Треба буде утеплити, і так як нам зробили ось такий козирьок, я думаю, його можна буде утеплити ще і соломою.
Ну,
Так, що, все? Як завжди, приємного перегляду з музикою.
<laughs> Ну що, Майже,
Сакура?
майже завершили. Фух. Ось такий уже вигляд у нас є. О. Тут у нас ще ось болгарка є. Ось. Так що будемо обрізати. Шурупи, звісно, забули. Вон така штучка. Не видно? Видно. <laughs> Так. Покладу її десь у тінь. Отак. Щоб не нагрілась. Так, шурупи хай тут залишаться. Бо ще треба ось дозакручувати.
З риби з красною.
Так. Ну що, щасливий?
А він спіється.
Вивели нашу красуньку. Вон пасеться.
Пиво поп'ємо тоді.
Помагає нам. Заплуталася сьогодні.
Потім завернемо і
Єлі випутали. <laughs> Так, і вікна.
давай каву поп'ємо, бо вона тут замерзне, буде пізда.
І вікна, як ви бачите, вже поставили. Да, тут трошечки ось на вікно налізло. Дивись. Ну, треба обрізати тако акуратненько, щоб воно не...
Ми тоді стекла повибиваємо.
То так і треба, щоб було все.
Ой. Хай буде, обрізати не будемо. Бо як соскоче просто, щоб не побилося.
Та все обід. Ще добавлять там.
Да, сюди ще треба, да?
Угу.
Ми його тут припаркуємо, потім стовба, стовба там.
Ой, завтра ще. Вась, коли ми поїдемо по обмін вату?
Та не тільки ж ми ще профіль надо.
М?
Профіль.
Угу. З огорода ми вирішили повісити, причепити горілий профіль із сінника. А сюди, так як це у нас лицьова сторона на дорогу, сюди поцепимо якийсь гарнюнький. Сюди треба поцепити якийсь гарнюнький профіль. Ну, я думаю, листів раз, два, три, чотири, п'ять. Десь, Вась, п'ять листів сюди хватить?
Більше.
П'ять, шесть. Скільки сюди треба буде листів приліпити?
Та скільки? Ну, листів п'ять. Шість, шесть брать.
Шесть листів ось сюди.
По два метри.
По два...
Бо, блядь.
Шість листів по два метра, і от вона
Отут десь чуєш.
А по два метри в довжину, да, щоб він був?
То він висоту.
А, висоту, висоту.
два метри у висоту і все. А тут хіба два метра? Тут не два метра.
Да,
У мені десь метр
Метр шістдесят кепка.
шістдесят. У мені
Давай сейчас померяем. Давай.
Де метр шістдесят? Та вище від землі бере, вона ж в тапочках.
Та яких метр шістдесят три десь, чуєш?
<laughs> Тапочка.
Вона ж в тапочках, ну, менше на два сантиметри надо.
А, ну метр шістдесят тоді. А тут метр сімдесят чотири. Чуєш, Вась, можна метр сімдесят брати свободно.
Да?
Лист, да.
Да, і заїбіть.
Метр сімдесят такий самий, це по висоті.
Mm.
Хай воно там зазор буде чуть-чуть знизу. Нам благо, отут. Ну, я думаю, чуєш, підсипав і все.
Землею підсипав, да і все.
Щоб тобі не обрізати, він дешевше буде.
Ну да.
Або з цієї сторони доску на саморези нашив, щоб не стукнув. Нашив та й підняв.
Тут ось кусок ляже.
Якраз весь.
А скільки там виходить?
маленький.
Між вікнами?
Між вікнами. І тут хай сімдесят, десь хай шістдесят, сімдесят. А тут виходить між вікнами вісімдесят один.
А ну дай цей рулет. Бля.
Руки, крюки, блядь.
Сука, на найки, блядь.
Що воно, блядь, оно?
А, вікно шістдесят дев'ять. Как бы если вікно було вісімдесят один, стало ще.
Десь метр сімдесят.
Ну да.
По шість листів по метр сімдесят. Можливо, і п'ять покладемо.
Це моє, ні?
Да.
Так що.
Ну да.
Ну, вже я вам скажу, вид дуже гарний. Отут буде утеплюватися.
Випускайте кракена!
<laughs> Так, ми ще будемо переганяти кабана. Ну, ну, <laughs> не сьогодні, а десь,
Отого, що ходить. З чашкою.
Давай я хоч скажу Аллах Акбар.
можливо, так добудуємо вже і переженемо. Ще у нас теля народиться, ми його також сюди кинемо в якийсь вільний станок. І брауні ми також переведемо сюди.
Головне не вбийте, як буде таке.
Не вб'єм, нічого з ним не случиться.
Де я загубив? У мене саморези.
Ось крутити це. Вниз піде.
Так я уйобничай, та й розказує.
Ну, нагору піде отуди.
Та нахуй. Воно, блядь, з вулиці воно таке страшне, блядь.
Ні, нагору іменно туди ще ж обшивати. Я забула. Його ще обрізати і нашивати наверх.
Ну, так я ж тобі кажу, що там. І от на все фото, ну там же ж такі. Херовий остався.
Ну, щось гуде страшне.
А скільки тут листів?
Тут три.
Отут, а... Ні, тут а не три.
Чотири.
Тут, а... Ой, подожди.
Раз, два, три, чотири. Два.
Два, три, чотири.
Ну там ще штук двадцять, мабуть, осталося, може бути.
А? Там вообще нікуди там. Ну, так покручені осталося. А там
О, котята.
Пойдет.
Да.
Ты не, не отвечал.
Можно было бы, конечно, и лучше. У нас мы один размер. А там А чого воно там не сходиться?
Бо тому що воно там не зійшлося.
А, це.
Красота! Да? <laughs>
І ззаду знову дуже.
Да, якби він не був би горілий, було б класно. Ну, що маємо, то маємо. Ой, для тих, хто зараз почне говорити, що горіли краще не використовувати. Зараз. Для тих, хто почне зараз, що горіли краще не використовувати, що треба було е, взяти новий. Ну, у нас грошей немає на новий. У нас залишився лише один лист. Реально один. Більше немає?
Ні, там ще є, тільки не сильно покручені. Це більш-менш такі.
Длина була.
Оце більш-менш. Далі ще страшний.
Ну, це мало.
Нам ще треба усюди докупляти. Плюс утеплювати. В цьому випадку потрібна економія. Тому що ми не, мільяр... не мільярдери, я вам скажу. Виходимо з ситуації, як це може бути. Як взагалі можемо вийти з цієї ситуації, так і виходимо.
Хто хоче допомогти нам поліпшити, е, як там кажуть, условія? Умови для наших корівок, свиней, наші умови, щоб у нас тут бардака, срача там не було. Е, внизу є е, спонсорство і також е, донат. Хто скільки там може, можете підтримати. А що?
Мені теж гроші надо.
Хай приїжджають, помагають.
Або запрошуємо нам до нас на господарство на допомогу, на ремонт. Тому що диванних експертів у нас багато.
Обезжирить, обезводить, блядь.
Ой. А ви спробуйте такий сарайчик скльоцать, а? Пошліть, я вам покажу, що там всередині. Поки що ми можемо тут пролізти.
Давай.
На чому це?
А пахне як деревом. <laughs> Ой, так що.
Пока деревом, да.
Тут ще ось ось доски. Так, ви бачите, стало трошечки темніше. Ось тут у нас є простір. Ось простір. Тут ми будемо е, подивимося по коштам, скільки в нас залишиться.
Скільки ви вийшли?
<laughs> Скільки ви вишлете? <laughs> Ні, без образ.
Це зарплата.
Е, і будемо купляти, господи, як вона називається?
Ну що?
Мінвату. Ми придивилися, вона іменно такими матрасиками, як нам і потрібно. І будемо туди опускати. Щілин. Щілин тут небагато. Свині, я думаю, не повинні погризти. Тут у нас також, тут є щілини, тут є щілини. Це все, звісно, буде утеплюватися з середини. Так що,
Ну, а як ти сюди під'їдеш?
ото такі справи.
А, ну там.
Мені вже подобається. Пишіть, як вам.
Болгаркою під'їдеш?
Ой, так що,
О, а так можна теж.
віконечко ось обрізали, до речі, щоб не було видно профліста.
Зараз на руку чорну.
І тут ще треба буде також. Ну, я думаю, коли воно вже все... А, до речі, ось таке вікно. Опа! І відкривається з форточкою. <laughs> Мені дуже подобається.
А якби гроші вислали, було б пластик.
Ой. Ой, отак і отак. Все. Все. Ой, тут ще треба буде провести е, світло. У нас остання лампочка це отут і над другим станком. Нам треба буде ось отут повісити, отут на проході одну і ще над станками. Так що днем, я думаю, буде видніше, а ввечері вже ж прийдеться вмикати світло.
Ой, да. Ото такі справи. Так, ну що, це вже останнє?
Останнє. Последня попадінка, блядь.
Останнє.
Ай-яй-яй.
Под башню.
Та ножик можна зробити тут.
Воно тільки чисто.
Так що, ото такі справи.
Ножик, слухай, ножик.
Так що такий сарайчик ми побудували за три дні.
На останнє себе ще зробив.
Ще, звісно,
Через Васю.
Шуруповерт хазяїн.
Сейчас Васю узнав.
доробляти і доробляти, але я думаю, за три дні це непоганий результат.
А куди тобі лучше?
Реально непоганий.
Можеш і туди захуяти. З другої сторони.
Ми знайшли вікна, докупляли, напевно, разів тричі їздили, докупляли гвіздки, шурупи.
Другу нахуй.
Безліч разів заряджали акумулятори. Ой, нарізали, пиляли. Хто не бачив, тут а зараз вилізе одне посилання.
На, їх тут дохуя хуяр по кругу.
Ні, перше посилання це буде, було там на початку десь.
Де бачиш, там їх їбать, де дирки є.
Ну і друге відео, коли ми тут стелили підлогу, все, робили станки, також тут буде вилізе.
Може тобі, конечно, надо, бо з вітром, блядь, то не.
Ну що, на цьому, напевно, і завершимо, бо вже у нас майже п'ята вечора.
Ранку.
Ніхуя себе вже ноги поранені.
П'ята ранку.
Майже п'ята вечора, вже треба трішечки пів підправлятися.
О, блядь, а там нема ніхуя.
Ай-яй, Вася, Вася.
Горбо, блядь,
Ну
<laughs>
великий.
тут, а чуєш, уже сам на себе нічого не скажеш.
Ну да. Ой, так що, вже ось запінили вікна, щоб не холодно було. Це висохне, треба буде подшкрібати. Це обріжеться все. Ось ще м'якесеньке тиць, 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 тиць. <laughs> Да, без вікон було б дуже темно, скажи.
Угу.
От тут темно. Так що такі от станочки. А ну, зараз закриємо двері і подивимося, як воно буде виглядати. Так, секундочку. Опа! Отак. О! Реально з вікнами світліше, набагато світліше. <laughs> Ще, звісно, сюди треба е, десь дві лампочки. Одну на проході тут повісить, а другу тут в станку. Зробимо. Не, ні, не будемо робити. Переженемо сьогодні кабана. Ну, це все, звісно, поза кадром переженемо. Да.
Угу.
Переженемо кабана.
Та сьогодні чи завтра ще. Чи скоро
Або сьогодні, або завтра. І заберемо корито те, що там є у нього. Воно, правда, там прибите, я не знаю. Якісь кіня моє вже провіряє тут все, да? Ті моє якісь кіня. <laughs> Так що, все тоді. Пишіть, як вам.
Ой, таке от будівництво, такий от сарайчик. Я думаю, взимку тут тепло буде, тому що тут вже жарко, я вам скажу.
Топ за свої гроші, так?
Ага, реальний топ за свої гроші. <laughs> Ой.
Да?
Ну що, підведемо підсумки. За одну роботу, не рахуючи профліст, не рахуючи доски, не рахуючи вікна, лише робота у нас вийшла тринадцять тисяч. Це заплатити хлопцям. Куб досок, самі порахуєте, скільки ми скільки брали вообще, по суті, на оце все. Із шальовки ми обрізали пилкою оці ось ті, ровняли, вирівнювали, щоб було нормально. Куча гвоздей, звісно, пішло. <laughs> Шурупів.
Що Там пленочки воно
Е, да, їхали, їздили ж, купляли. Так, відкривати. Їли, їздили, докуповували профліст оцей. Бо думали, подумали, що у нас, та й плюс у нас горілого не вистачило. Он, як ви бачите. Це останній шматок горілого. <laughs> Це хлопці художника ставили. <laughs> Малюночок на пам'ять. Ось тут аж буде кабанчик сидіти. Так що. Поїхали, купили сім листів профлісту. Е, сім листів профлісту у нас вийшло тисячу скільки?
вісімсот шість.
тисячу вісімсот, це із трьома балончиками отакої монтажної піни. Отакої. Так що, ото таке. Ось ще скільки матеріалу залишилося, як ви бачили. Винесли стовпи там, де Брауні стояла, там трішечки, тут трішечки, в основному залишилися стовпи. Ну і ще пару отаких дубових обрізних. Це е, залишилося, можливо, докупимо ще, да перестелимо пол у корів. Ми взагалі думали перестелити пол, а тут різко почали будувати новий свинарник, і, коротше, якось не до полу було, і воно все пішло, пішло, пішло. Так що, ото такі справи. Все. Велика подяка нашому спонсору. Їх у нас два уже. <laughs> Вони зараз в цей момент, поки ми дознімаємо це відео, дивляться другу частину. Ну і також подивляться ж раніше цю частину фіналу, уже завершення. Так що дякуємо їм велике. Ну що, з вами була Молода Ферма. Підписуємося, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім до зустрічі, всім па-па!